Сторінка 16, параграф 4. Походження сучасних материків. Коротко про головне. Гіпотеза дрейфу материків. Тривалий час вважалося, що літосфера здійснює лише повільні вертикальні рухи. Виходячи з цього, материки завжди було 6, а океанів 5. Та й знаходилися вони споконвічно на сучасних місцях. Але у другій половині 19 століття помітили, що обриси материків по обидва боки Атлантичного океану збігаються. Отже, у минулі часи вони могли бути з'єднані. Горизонтальні переміщення літосфери знайшли підтвердження в гіпотезі дрейфу материків від голландського плавати німецького геофізика Альфреда Вегенера, який висловив припущення, що близько 500 мільйонів років тому на Землі існував єдиний велетенський материк Пангея, з грецького «уся земля», оточений океаном Панталаса, з грецького «усе море». Близько 200 мільйонів років тому, на думку Вегенера, Пангея почала розколюватися на дві частини – південну Гондвану та північну Лавразію. Між ними утворився океан Теніс. Пізніше і ці материки розкололися, а їхні уламки розповзлися в різні боки. Так близько 65-70 мільйонів років тому утворилися сучасні материки, а між ними улоговини сучасних океанів. Сучасні материки – результат переміщення літосферних плит. На основі погляду Альфреда Вегенера та численних доказів на їхню колись у середині ХХ століття виникла теорія руху літосферних плит. Згідно з нею мандрують не тільки материки, а значно більші за них літосферні плити. Літосфера поділена над глибинними тріщинами на окремі блоки – літосферні плити. Учені виокремлюють 7 великих плит, з-поміж них 6 материкових і одну океанічну – тихоокеанську, і понад 20 малих. Їхні межі на дні океанів проходять по серединно-океанічних хребтах та глибоководних жолобах, на суходолі по гірських поясах. Таким чином, межі плит не завжди збігаються з узбережжями материків. Літосферні плити рухаються дуже повільно – 1,6 см на рік, неначе пливуть м'яким шаром мантії – астеносферою. В результаті цих рухів в одних місцях відбувається їхнє зіткнення, в інших – розходження. У місці зіткнення двох материкових літосферних плит їхні краї мнуться і утворюють високі скелясті гірські системи. У місцях зіткнення материкової плити з океанічною спостерігається загортання краю тонкої океанічної плити під потужну материкову. Так утворюються вузькі глибоководні жолоби, а вздовж них архіпелаги вулканічних островів. Такі рухи спостерігаються переважно вздовж окрайних частин Тихоокеанської океанічної плити. Через часті землетруси та велику кількість вулканів цей район Землі називають Тихоокеанським вогняним кільцем. Малюнок 15. Літосферні плити. Материкові, океанічні, материкові зіткнення, складчасті гори, розходження всередині океанічні хребти, підсування, глибоководні жолоби плюс вулканічні острови, океанічні підсування, глибоководні жолоби, вулканічні острови. У місцях розходження літосферних плит утворюються глибокі розколи, рифти. Ними піднімаються магматичні базальтові розплави, які, застигаючи, формують в океанічних серединно-океанічні хребти. Унаслідок підняття магми тут виникає нова земна кора, завдяки чому розширюється ложе океану. З часом обриси літосферних плит змінюються, старі плити з'єднуються або розколюються і продовжують своє повільне переміщення. Тому обриси материків і океанів постійно змінюються. Завдяки сучасній техніці були встановлені напрямки пересування літосферних плит і складені спеціальні географічні карти.